Доброго дня, мої любі! Всі прокинулися, посміхнулися, потягнулися. Ну, будемо працювати. Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці, зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як говорить мати. Сьогодні я вам розповім казочку про чарівну країну звуків. Жили в одній чарівній країні звуки. Країна ця була зовсім-зовсім малесенька, і мешканців в ній було зовсім мало. Ніхто їх не бачив, так як вони були невидимими. А от чути їх було можливо. Шість звуків були співаками. А, О, У, И, І, Е. За співучість і голосистість їх назвали голосними. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу і вимовляються без перешкод. Їх можна проспівати. А, О, У, І, И, Е. На письмі у книгах, газетах звуки позначаються літерами, буквами. Ось тут в мене букви. Ми їх бачимо, а звуки ми чуємо вушками. Ми звуки не бачимо. Ми звуки чуємо, а літери букви ми бачимо і читаємо. Це буква А. А звук голосний А. Це буква У. Звук голосний У. Це буква О. Звук голосний О.
Це буква И. Звук голосний И. Це буква І. Звук голосний І. Це буква Е. Звук голосний Е. Бачите, ми їх всі можемо проспівати. Вони всі співучі. Ось така країна чудова. А зараз я вам хочу показати одну гру. До мене прилетіла бджілка. Вона грала і всі квіточки ось розгубила і не знає, як зібрати голосні звуки. А ми бачимо букви А. Треба зібрати у кошик. Бджілка, ти допоможеш мені, а? Ти же сама їх розкидала. Тепер треба допомогти. Що це в нас? Літера У. Ми її в кошик кладемо? Ні, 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 не кладемо. Нам треба зібрати тільки А. Ой, квіточка жовта. Збираємо цю квіточку? Так, так, збираємо в кошик. Це же А. Квіточка синенька. Ну, дивись, бджілочка, збираємо? Що тут у нас намальовано? О, О, збираємо? Ні, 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 не збираємо. Нам треба А. Ось, а червона квіточка. Збираємо? Так, так, А, А. Збираємо. А ось оранжева квіточка. Що тут у нас? У, У. Ми збираємо цей кошик? Ні, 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 не збираємо. Нам же треба А зібрати. А ось ще одна квіточка жовтенька. Ми цю квіточку збираємо, бджілко? Так, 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 збираємо. Ой, які ми молодці! Бджілко, ти молодець, допомогла мені зібрати в кошик. Молодець, бджілочка. Посидь, будь ласка, а ми далі продовжимо.
Так, ми зібрали всі. Так, в якій країні живуть голосні звуки? В чарівній країні, так? Так. А зараз я хочу вам запропонувати зробіть ось таку роботу. Візьміть, будь ласка, намалюйте шаблон з літерою А, кольорову бумагу. Ось на такі полосочки ми нарізаємо. Я взяла зелений, жовтий і червоний колір. І ось такими квадратиками, можна трикутниками, як вам буде зручніше, наріжте. І ми цю літеру А з вами прикрасимо. Ось так. І викладемо. І можна наклеїти так, як дитині подобається. Ось так гарнесенько, дуже зручно, кольорово. Якраз осінні гарненькі кольори. Жовтий, зелений і червоний. Ось так. Дякую за увагу. Робіть із задоволенням.